Деякі з відвідувачів пропонували їх навіть друкувати в газетах, власне, я так розумію, в інформаційних газетах, тому що вони є в таких класифайдних газетах, тобто де ці вакансії можна знайти, власне, і чи є вони в інтернеті, і в якому ключі працювати з такими вакансіями, тобто.
Вакансії, які розміщені в центрі зайнятості, є відкритими абсолютно для всіх громадян. По-перше, у нас є послуга, за яким можна надіслати ес ем ес на номер сімсот тридцять, абсолютно безкоштовна, і отримає відповідь громадянин, які вакансії на даний час є згідно запиту. Крім того, у нас є безкоштовні інтернет-портали ді це зет крапка gov крапка ю а і інтернет-портал Труд, згідно на яких можна отримати всю інформацію. На веб-порталі Труд є абсолютно всі вакансії по Україні. <coughs> Вони розміщені абсолютно безкоштовно, все те, що зареєстровано в службі зайнятості на конкретний день. Крім того, ми, як представники міського центру зайнятості, публікуємо наші вакансії. Вакансії для осіб з обмеженими можливостями у газеті «Рівне вечірня» ми публікуємо щовівторка. Публікуються ці вакансії в газеті «Ого», публікуються і інформуються ці вакансії в наших газетах «Вісті Рівненщини», «Вільне слово», а також ми іноді домовляємося з іншими публікаціями, іншими газетами. Ці вакансії можна побачити в центрі зайнятості, в паперовому, електронному форматі. І ці вакансії можна побачити в нашій газеті «Служба зайнятості», «Вісник служби зайнятості». Таким чином, достатньо звернутися в міський центр, щоб відповідно отримати або зайти на інтернет, або взяти будь-яку газету.
Наші вакансії можна переглянути в нас в офісі Гетьмана Мазепи чотири А, офіс двісті десять. Так як безкоштовні оголошення від кадрових агентств ніхто не приймає, це все платно, тому ми розміщуємо в тих газетах, які приносять максимальний ефект. Це на сьогоднішній день Classified і від ОГО, так і Авізо. Це дві газети, де ми розміщуємо свої вакансії. Що стосується нашого сайту, у нас є розроблений сайт, але він був розроблений як соціальний проєкт. Тобто там абсолютно безкоштовно можна додати вакансію і безкоштовно можна додати резюме. На жаль, вакансій додається там дуже мало, тому що я, як говорила, там потрібно пройти реєстрацію, певну, для роботодавців. Ну, чи, чи, чи лінуються, чи не хочуть, якби, можливо, простіше так просто знайти працівників, але мало додають. Резюме час від часу додають люди. Тобто в нас вже користувачі більш просунуті стають з додачі резюме.
Я прошу звернути увагу громадянам, які користуються послугами агентств, различних посередників при працевлаштуванні на роботу, зокрема на роботу за кордоном. Тобто інформація по телефону, там на сайтах — це добре, але потрібно приїхати в офіс, пересвідчити в наявності ліцензії. Тобто ліцензію повинно видавати Міністерство праці та соціальної політики на Україні. Якщо то фірма, ми, ми перевіряємо такі підприємства, надає послуги по працевлаштуванню громадян за кордоном, вона повинна ще деякі мати документи, тобто в головному офісі повинні бути погоджені з представництвами України за кордоном угоди і тому подібне. Тобто більшість фірм, більшість фірм, які займаються працевлаштуванням, зокрема за кордоном, на жаль, не мають таких документів, а деякі мають, тому потрібно звертати на це увагу.
Власне, теж наступне запитання від відвідувачів нашого сайту. Питають, ну, скажу по порядку одне і інше, питають, чи виплачуються зараз компенсації по безробіттю мешканцям сіл, тобто на що їм надіятися, тому що були, була така інформація раніше, що тим, хто має якісь селянське господарство, такого, така допомога виплачуватися не буде.
Дійсно була така проблема, вона виникла в зв'язку з певними нюансами у чинному законодавстві. На сьогодні всі ті громадяни, незалежно від того, чи є вони мешканцями сіл, які сплачували соціальні внески у фонд соціального страхування на випадок безробіття, тобто були найманими працівниками, працювали не менше ніж півроку до моменту звільнення, значить, незалежно від розміру земельного паю, можуть стати на облік, отримати допомогу по безробіттю. Громадяни, які більше року не працювали і мають земельний пай, вважаються членами селянських особистих господарств і такої допомоги отримувати, на жаль, не зможуть.
І друге запитання, знову ж таки, питають, чи, ну, ви говорили ж, зокрема, за звільнення, різні види звільнень, чи прирівняли звільнення за скороченням до, ну, звільнення за згодою сторін до звільнення за скороченням, тобто, чи мають, чи будуть мати в перспективі там безробітні рівні права, скажімо.
Зрозуміло. Справа в тому, що це абсолютно два різних статті закону, Кодексу законів про працю, різні форми звільнення. Саме слово говорить, звільнення за згодою сторін, тобто одна сторона, найманий працівник і роботодавець погоджується на те, що можна звільнити цю людину. А звільнення за скороченням, це стаття сорок пункт один, говорить про те, що це ініціатива адміністрації, яка і відповідним чином передбачає певний соціальний захист громадян. Як вже говорилося про те, що офіційне попередження за два місяці про майбутнє скорочення, вихідна допомога, ось ці моменти. Тому ми не можемо говорити про порівняння двох статей звільнень. Звільнюються за згодою сторін громадяни, вони ж пишуть власні заяви.
Про те, що людина хоче звільнитися, тільки пише статтю закону про хочу, прошу звільнити мене за згодою сторін. А в даному випадку видається наказ про скорочення, попереджується людина, це ініціатива адміністрації, тому тут говорити про урівняння, я думаю, що немає навіть правових чи юридичних підстав.
І таке більш глобальне питання, яке буде стосуватися, думаю, і кадрових агенцій, і центру зайнятості. Якщо працівника, скажімо, скоротили, і він хоче, ну це питають, зокрема, наші відвідувачі, він хоче, можливо, попробувати себе в іншій якійсь сфері, десь щось підучитись, перевчитись, тобто чим тут можуть допомогти, скажімо, Державний центр зайнятості, і, зокрема, якщо він не має бажання, ну, Державним центром зайнятості звертатися, можливо, є зараз якісь такі, ну, я знаю, що є багато різних курсів, які допомагають якось перевчитися якихось там новітніх, на новітні якісь спеціальності.
Так, я пропоную пані Наталія, а потім я, добре?